24 серпня 1991 року на позачерговій сесії Верховної Ради народні депутати ухвалили акт проголошення незалежності України та винесли це питання на всеукраїнський референдум. Осягнути значущість цієї події без знання історії та політичних процесів складно, але можливо. Канал «Одна бабка сказала» підготувало невеликий екскурс, аби розповісти про відновлення української державності та становлення незалежності. Рік до досягнення незалежності України відігравав важливу роль у формуванні державності. Наприкінці 16 липня 1990 року було прийнято Декларацію про державний суверенітет, що стала важливим етапом на шляху до незалежності. Хоча документ безпосередньо оголошував незалежність, його зміст закладав фундамент для побудови нової держави. В цій декларації було заявлено про право України самостійно розвивати відносини з іншими країнами, укладати міжнародні угоди, встановлювати дипломатичні, консульські та торгівельні відносини. Цей крок визначив важливість незалежності зовнішньої політики та дипломатії для майбутньої держави. Декларація визнавала самостійність республіки у питаннях науки, освіти, культурного і духовного розвитку української нації. До речі, вперше День Незалежності України святкували не 24 серпня, а 16 липня, у день, коли Верховна Рада ухвалила Декларацію про державний суверенітет України. Саме цей документ, ухвалений у 1990 році, дав змогу через рік проголосити незалежність. І вже після цього свято вирішили відзначати 24 серпня. 24 серпня 1991-го скликали надзвичайне позачергове засідання Верховної Ради УРСР. Це сталося через 3 дні після подавлення путчу консервативних сил Радянського Союзу, які прагнули повернути СРСР без демократичних перетворень і перебудови. У реакції на втрату влади над союзними республіками Компартія ініціювала спробу укласти новий договір, що міг би послужити основою для створення нової конституції СРСР. Проте 2 жовтня на площі Жовтневої революції, сучасний Майдан Незалежності у Києві, розпочалися обширні студентські протести, відомі як Революція на граніті. Крім того, що студентські організації протиставилися укладанню нового союзного договору, вони висунули вимоги щодо обмеження призову юнаків-українців на військову службу виключно на території України, проведення повторних виборів до Верховної Ради УРСР, націоналізації майна Компартії і комсомолу, відставки глави уряду Віталія Масола через його підтримку союзу центристських поглядів. Протести та голодування тривали до 17 жовтня і відіграли важливу роль у процесі формування незалежності України. Під час особливої сесії Верховної Ради України 24 серпня 1991 року 346 депутатів одноголосно підтримали акт проголошення незалежності України і навіть комуністи. Більше того, представник Компартії Олександр Мороз у своїй доповіді запропонував серед перших кроків незалежної влади реформувати армію і ввести власну валюту. Цей акт формально оголосив встановлення незалежності української держави. Текст акту був стислим і складав всього 93 слова. Ці слова були набрані на друкарській машині та вмістились на одному аркуші паперу. Цей історичний документ виразно відображав рішучість і прагнення України до самостійності. Чернетку акту про проголошення незалежності України Левко Лук'яненко і Леонтій Сандуляк написали у шкільному зошиті за півтора години вранці 23 серпня. Для документа обрали визначення «акт», бо слово «закон» здавалось надто буденним і натякало на багаторазову дію. На історичному документі про державний суверенітет України депутати залишили написи «Слава Україні! Ще не вмерла і не вмре! Від сьогодні будьмо!». Одразу після завершення позачергового засідання 24 серпня 1991 року опозиціонери виконали гімн українських січових стрільців біля трибуни. Пісню підхопили навіть мітингувальники на вулицях. Для офіційного визнання нової держави та для запобігання можливим незаконним діям генпрокурора Радянського Союзу Верховна Рада України прийняла рішення провести всеукраїнський референдум 1 грудня 1991 року. Головне запитання референдуму звучало: чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? Практично 91% громадян відповіли позитивно, чим виразили велику підтримку для створення незалежної держави. У той же день, як і референдум, відбулися вибори президента. На цих виборах з перемогою вийшов Леонід Кравчук, який отримав підтримку на рівні 61,5%. Ці події разом зміцнили підґрунтя для утворення самостійної та незалежної України. Незважаючи на невизначеність позицій ЄС, у перших тижнях після референдуму незалежність України визнали кілька держав, включаючи Угорщину, Литву, Латвію, Болгарію, Естонію, Чехословаччину, Швецію, Ізраїль та Швейцарію. Пізніше до цього списку 25 грудня приєдналися Сполучені Штати Америки, а далі такі впливові країни, як Німеччина, Франція та Великобританія, також визнали незалежність України. До кінця січня 1992 року цей список визнання налічував більше ніж 90 країн світу, включаючи всі члени НАТО та Європейського Союзу. Це свідчило про все більшу широку та міжнародну підтримку для незалежної України. Увечері 8 грудня 1991 року у приміщенні Державної мисливської резиденції у Вискулі, розташованій у Біловезькій пущі, Білорусь, відбулося підписання історичної угоди. Лідери трьох країн України, Росії та Білорусі занесли свої підписи під цей документ, в якому було оголошено, що Союз як суб'єкт міжнародного права і геополітична реальність припиняє своє існування. Ця угода визнавала завершення існування Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Завдяки підписанню документу представниками своїх країн Леонідом Кравчуком, Борисом Єльциним і Станіславом Шушкевичем було відмінено угоду, яка регулювала створення Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Це був рішучий крок у процесі розпаду Радянського Союзу та засвідчення незалежності і самостійності кожної з вказаних держав.
Після оголошення відставки Михайла Горбачова 25 грудня 1991 року Союз Радянських Соціалістичних Республік припинив своє існування. Протягом наступних 2 місяців синьо-жовтий прапор, який раніше емігрував, набув статусу державного символу. Крім того, були затверджені національний герб та гімн України, що відзначило важливий крок у визначенні ідентичності країни після розпаду Радянського Союзу. Державний прапор України офіційно затвердили як державний символ України 28 січня 1992 року. У серпні 2004 року президент підписав указ про встановлення Дня Державного прапора України, який святкують щороку 23 серпня. Золотий жовтий колір стяга символізує Творця, Бога Отця і взагалі вищу духовність. Синій – це усе земне, а також свободу вибору, якою Творець наділив свої творіння у надії, що вони нею не зловживатимуть. Значення синього і жовтого кольорів на прапорі традиційно теж трактують як поєднання чистого, мирного, безхмарного неба, що простягнулося над жовтими кольорами хлібного лану, символу мирної праці й достатку. Також синій і жовтий – це вогонь і вода, чоловіче й жіноче єство. І все ж головна ідея синього-жовтого – це велика гармонія космосу, сонця, землі та всього на землі сущого. Друзі, дякую за перегляд і не забувайте, що Україна є, була і буде. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам!